Незважаючи на складну ситуацію, в якій зараз ми всі знаходимося, викладачі мистецької школи імені Анатолія Коломійця у свій вільний час збираються на репетиції і спільними зусиллями підготували велику концертну програму «Викладачі дітям».
Всі ми сумуємо за великим повноцінним творчим процесом, в якому панувало піднесення та яскраві емоції. І тому, готуючись до сьогоднішнього концерту, ми зрозуміли, що в цьому році наш концерт «Викладачі дітям» ми можемо провести не в стінах нашої рідної школи, який традиційно відбувався в грудні місяці кожного року для учнів та батьків нашої школи, а на більш великий загал для миргородців та гостей міста. Тому в цьому році ми цей концерт проведемо в міському будинку культури.
Слід зауважити, що нинішній концерт «Викладачі дітям» буде благодійним, і всі зібрані кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Як і інші митці, які організовують благодійні концерти, ми хочемо доєднатися до збору коштів на підтримку Збройних сил України, завдяки яким ми сьогодні можемо працювати на своїх робочих місцях та навчати дітей. До нашої школи надійшов запит від благодійного фонду «Захист вітчизни», який просить нам допомогти з коштами на підтримку військової частини А сорок два дев'ятнадцять для закупівлі старлінків, планшетів, рацій, ліхтариків, а також тепловізора для авто. Тому всі зібрані кошти на цьому концерті ми надішлемо в цей благодійний фонд для підтримки військової частини А сорок два дев'ятнадцять, військові якої боронять наші позиції на Бахмутському напрямку.
Нагадаємо, концерт відбудеться сімнадцятого грудня о тринадцятій годині у міському будинку культури. А створений він силами викладачів Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця, які даруватимуть поціновувачам музичного мистецтва українські народні пісні, сучасні українські естрадні мелодії, а також новорічні композиції.